Про них кажуть золоті руки, але насправді їх руки чорні від роботи з технікою, яка ламається, яка виходить з ладу, яку треба приводити до стану, який можна віддати бійцям і буде виконувати бойові завдання. Ми навідаємося в гості до майстрів батальйону матеріально-технічного забезпечення.
Это у вас тут ви.
Long come a bumblebee. Uh-huh. Long come a bumblebee. Uh-huh. Long come a bumblebee. He done the peg leg dance with a peg leg flea. Uh-huh. <laughs> That's the truth. Anybody ask you who sung this song? Uh-huh. Anybody ask you who sung this song?
Відділення фіксиків.
Uh-huh.
Фіксики спішать на помощь.
Anybody ask you who sung this song? Tell them Peg Leg Sam done told a lie and it's long gone.
Доброго дня.
Oh.
Розкажете нам, що це у вас за техніка?
Ну, це не моя техніка, моя техніка — це тягач і справа.
Ну, що ви везете?
А в нас ось американський тягач, який, слава Богу, витримує всі наші нагрузки, які ми йому даємо. Війна двадцять чотири на сім приходиться.
Скільки він витягує ваги?
Ну, по паспорту грузоподйомність дев'яносто п'ять тонн. Ну, ну, ми танки в основному тягаємо на ньому.
Тобто і танк можна, і все, що хочеш, можна на нього, да?
Поки тьфу, якби техніка нас не підводила. Да, а це І Р М-ка, інженерно-розгородительна машина, яка зносить все на своєму шляху.
Ага. Ага.
Там екіпаж зі мною їде, так що можна це детально у них.
Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, кілька слів про цю техніку.
Е, Це І М Р два, інженерна машина розгороджень, предназначена для е, пророблення проходів е, в завалах, розчищення завалів, е, різних перешкод, е, а також е, роботи в різних, е, так сказати, екстремальних умовах, такі як е, тушіння тих самих по- пожеж. Е, Також у машини є протирадіаційний захист. Е, Ці машини використовувалися в Чорнобилі при ліквідації наслідків. Е, Машина багатоцільова, е, тож е, п- призначається для різних інженерних робіт.
When I was a little boy, Lord, I thought about strolling. My mama told me, son, why don't you let strolling be? I went on.
КАМАЗ поломаний, своїми силами відремонтований. Треба хлопцям на передову дрова возить, грузить. На руки велика допомога. Позавчора вже дороблений був Урал, де знайшли платформу, зробили, щоб було добре, учитує грязь і бездорожжя, чернозем, грузити можна було машини, евакуйовувати з поля бою. Друзі, знайомі подарили кару, бо теж треба розгружати, загружати, не все на руки. Теж своїми силами відреставрували, відремонтували. Ну і так далі. Ну, у нас ще хазяйство є, це не все хазяйство, це тако одна маленька частина з хазяйства. Також наш кран люди передали, через райвійськкомат отримали, трошки був поломаний, так теж відремонтували. Є маленька проблемка, завтра буде вирішена.
Це у нас компанія фіксиків, ну, нас всі в бригаді знають. І в нас, в принципі, всі шість чоловік, всі технарі. Тобто нікому нічого казати не треба. Хлопці знають своє завдання.
Вот она.
Фіксики спішать на помощь.
Ага.
На лафете все стоит оборудование шиномонтажное. То есть мы выехали мобильно, мобильно приехали.
Цей прицеп куплений був нашими друзями, небайдужими українцями, нам в допомогу. Тобто є велика потреба в ремонті коліс і приходиться одне колесо возити там за тридцять-сорок кілометрів. Тобто наша бригада купила шиномонтажне обладнання. Йдемте покажемо. І ми хочемо зробити переїзний шиномонтаж. Уже почали його монтувати. Ще пару днів і він вже буде працювати.
Вздовж обладнання в ньому стоїть. Тут буде розміщений повністю шиномонтаж, компресор. Ну, буде повністю автономно. Генератор, виїхали, зробили колесо, зібралися і уїхали. Все-таки, в принципі, перше, що у нас саме проблематичне було на сьогоднішній день, це шиномонтаж. Ну, в принципі, виходимо з положення. Ресори з того зняли, поставили туди, з того то зняли, поставили туди. Тобто стараємося, щоб всі машини були на ходу. Є запчастини, нема запчастин, ми все одно стараємося, щоб вони всі працювали. Як кажуть, робимо з нічого цукерку. Оця машина з нами вже майже рік. Її нам житомиряні купили. Вона вже майже рік і проїхала, ну, всю лінію фронту не один раз вона вже пройшла, накатала порядка сорока тисяч кілометрів. Недавно нам знов таки ребята, які купили нам цю машину, це житомиряні, купили нам ще мікроавтобус. Він стоїть, тобто у нас зараз два прицепи і дві машини, які у нас постійно, ну, працюють.
Фотографию сделал, ты всегда все помнишь. Потом сделал мотор, запустил, фотографию удалил. Хочешь, для нащадки можешь сохранять в рамочке дома. Пользуясь случаем, хочу привет передать Житомир. Тимочка, я тебя люблю, девочка Шура, привет. Я вас люблю очень сильно.